Слава Україні! В ефірі ранкові новини 11 грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. На війні обірвалося життя героя з Волині Валерія Юневича. Він був родом з Камінь-Каширської громади. Дні жалоби в громаді оголошено до 12 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині за добу сталися три серйозні пожежі. Так, у Луцькому районі рятувальники разом з пожежниками-добровольцями з села Жидичин ліквідували пожежу в приватному домогосподарстві. За інформацією ДСНС Волині, пожежа сталася в селі Княгининок Луцького району. Ліквідували її за півгодини. Причина пожежі встановлюється. А от у селищі Маневичі ліквідували пожежу, що охопила гараж з автомобілем. Повідомлення про пожежу надійшло ввечері 9 грудня. Горіння ліквідували за більш ніж 30 хвилин. Повідомляють, що там автівка вибухнула в гаражі та вигоріла вщент. У власника гаража, чоловіка 1971 року народження, медики діагностували термічні опіки обох рук та гостру реакцію на стрес. Від госпіталізації він відмовився. Причина пожежі теж встановлюється. Також 9 грудня пізно ввечері до вогнеборців надійшло повідомлення про пожежу у господарської споруди в місті Рожище Луцького району. На місце події прибули рятувальники, які о 23:49 ліквідували загоряння. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. 9 грудня на Ковельщині 15-річна дівчина намагалася скоїти самогубство. Це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Відомо, що мешканка Ковельського району намагалася стрибнути з мосту.
Зняли мосту, психхвора дівчинка, мама поруч. І все, я подробиць ніяких не знаю, доставлено в психлікарню.
Наразі дівчинка проходитиме лікування. Поблизу Луцька у селі Полонка 10 грудня сталася серйозна ДТП. Відео з місця подій з'явилося у місцевих телеграм-каналах. На кадрах видно, що автобус номер 9 має серйозні пошкодження. Інша автівка аж перевернулася від удару. На місці працювали швидка та поліція. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» в поліції Волині розповіли, що ДТП сталося близько 11 години ранку.
31-річний водій автомобіля «Опель», здійснюючи обгін автобусу марки ВДЛ, який у той момент здійснював поворот ліворуч, допустив із ним зіткнення. Внаслідок аварії водій легковика отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група, обидва транспортні засоби вилучили.
Слідчі внесуть усі відомості за фактом аварії до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У селі Нуйно Камінь-Каширського району ліквідували самогонну точку та вилили близько 600 літрів закваски для його виготовлення. Як інформує місцева поліція, до них надійшла інформація про те, що житель села продає самогон. Поліцейський офіцер громади Артур Федорович виїхав за місцем проживання зазначеної особи і виявив там близько 600 літрів самогону. Це явно свідчило про те, що мешканець виготовив його не для власного споживання, а для реалізації, що є порушенням закону та негативно впливає на ситуацію в селі загалом. На власника домогосподарства складені адмінматеріали, а самогон вилили. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські терористи не полишають у спокої мирні українські міста та села. Так, окупаційна армія Росії в день 10 грудня вдарила по Херсону. Внаслідок атаки було влучання у житлову забудову. Поранення отримав чоловік. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Осколкові поранення голови, вибухову травму дістав 37-річний чоловік. Його госпіталізовано. Під час удару він перебував у приміщенні. Також під ворожий вогонь потрапила Іванівка. У селі поранено 52-річну жінку. Її також ушпиталили. Ворог бив і по Харківщині. Близько третьої ночі 10 грудня внаслідок обстрілу села Великий Бурлук в Куп'янському районі зруйновано гуртожиток освітньої установи. Вночі окупанти цілили і по Нікополю на Дніпропетровщині. Застосували важку артилерію, на щастя, без постраждалих. Також з'явилися деталі щодо збитої ввечері 9 грудня ракети над Криворіжжям. Її уламки пошкодили приміщення одного з підприємств, зачепили і дві вантажівки. Люди не постраждали. На Закарпатті спалахнув новий скандал з ТЦК. Там співробітник Мукачівського військкомату у стані наркотичного сп'яніння намагався поранити ножем чоловіка зі своєї колишньої цивільної роботи. Про це повідомив місцевий журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі. Мені надіслали відеозапис, на якому зафіксована наступна ситуація. На землі лежить чоловік у військовій формі, лицем до землі, а на ньому зверху сидить інший чоловік. Через деякий час приходять правоохоронці і відеозапис припиняється, написав журналіст. За словами користувача у Фейсбуці під ніком Вова Гоблак, співробітник Мукачівського ТЦК та СП, перебуваючи у стані наркосп'яніння, розмахував ножем саме перед ним, але був затриманий. Згодом Глагола з'ясував, що працівник ТЦК з особою, на яку перший здійснив напад, раніше разом працював на цивільній роботі, але був звільнений через вживання наркотиків. Проходячи повз минулу роботу, співробітник ТЦК у наркосп'янінні вирішив помститися за звільнення.
Журналіст пише, що прийшовши на роботу, чоловік намагався вдарити пана Володимира ножем, але, на щастя, йому це не вдалося. На вказаного чоловіка відкрили кримінальне провадження, але виникає питання, як даний військовослужбовець отримав сертифікат нарколога. Закарпатський обласний ТЦК поки не відреагував на цей інцидент. Посвятав студенти з побиттям. В одному з гуртожитків на Львівщині старшокурсники жорстоко побили студентів першого курсу. На відео, які з'явилися в мережі, видно, як старші хлопці у боксерських рукавичках по черзі б'ють молодших в груди і в обличчя, після чого постраждалі не можуть стояти і присідають. Місцеве видання «Золочів.нет» повідомляє, що інцидент трапився пізно ввечері у гуртожитку Червоненського вищого професійного училища, яке розташоване у селі Червоне Золочівського району Львівщини. Директорка закладу Тетяна Салабай у коментарі виданню сказала, що не може зрозуміти такої жорстокості дітей. Вона додала, що після того, як побачила відео, повідомила поліцію. І тепер цією справою мають займатися правоохоронці. Поліція Львівщини повідомила, що за цим фактом вони відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання, обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Усі учасники події встановлені. У Дніпрі згорів імпровізований меморіал в пам'ять про жертв ракетного удару росіян по багатоповерхівці 14 січня 2023 року. Відео з місця події опублікували місцеві телеграм-канали. Там жителі масиву «Перемога» на зупинці громадського транспорту облаштували меморіал навпроти будинку, в який влучила ракета росіян. Однак в день 10 грудня вони виявили знищені вогнем квіти та іграшки. Люди підозрюють навмисний підпал. Нагадаємо, у січні 2023 року росіяни вдарили ракетою Х-22 по житломасиву «Перемога». Тоді загинули 46 осіб, серед яких 5 – діти. Українські вантажівки тепер офіційно пересуваються залізницею в Польщу. Як повідомила прес-служба Укрзалізниці 10 грудня, Україна та Польща погодили всі питання перевезень та оформлення документів на КПП. Після проходження кордону вантажівки їдуть до пункту призначення автошляхами. Перевезення налагоджено між населеними пунктами Скнилів – Україна і Славкув – Польща. Наступні відправлення планується зробити регулярними та залучити до перевезень більше модернізованих платформ. Що більше, 10 грудня в мережі з'явилися відео, де українські далекобійники влаштували страйк на польському кордоні у відповідь на блокування українського. Наші водії блокують рух легкових автомобілів.
І переходимо до загальносвітових новин. У ЄС зростає тривога на тлі виборів у США, адже повернення колишнього президента США Дональда Трампа на посаду може означати не тільки відмову від допомоги Україні. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на The New York Times. На думку посадовців, з якими вдалося поспілкуватися журналістам New York Times, повернення Трампа може означати ще й віддалення США від Європи та знищення НАТО. В Європі існує великий страх, що друге президентство Трампа призведе до фактичного виходу Сполучених Штатів з НАТО, сказав колишній головнокомандувач Об'єднаних збройних сил Північно-Атлантичного альянсу Джеймс Ставрідіс. За даними видання, у зв'язку з цим європейські посли й представники аналітичних центрів здійснюють таємні візити до соратників Трампа, щоб дізнатися про його наміри. Прем'єр-міністр Ізраїля Біньямін Нетаньягу вийшов із засідання Кабінету міністрів, щоб телефоном поговорити з президентом-диктатором РФ Владіміром Путіним. За інформацією The Times of Israel, розмова тривала 50 хвилин. Наразі не повідомляється, хто ініціював цю розмову. Росіяни теж поки мовчать. Як зазначає видання, ця розмова відбулася на тлі напруженості у відносинах з Росією. Адже 2 дні тому, 8 грудня, перший заступник постійного представника РФ в ООН Дмитро Полянський на засіданні Ради безпеки назвав дії Ізраїлю у секторі Гази, цитуємо, злочинами проти людяності. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!